Уранці п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року таліби увійшли в Кабул. Це сталося швидко і майже без боїв. Президент Ашраф Гані втік, а рух оголосив, що держава знову під його контролем. Пам'ятайте контекст. За рік до цього, у лютому в Досі між США і талібами була підписана угода. Вона відкрила дорогу до виведення іноземних військ і фактично прискорила повернення руху на політичну арену. На прес-конференціях і у зверненнях нові правителі пообіцяли: ніякої помсти, безпека для всіх, повага до прав людей в межах ісламу та боротьба з тероризмом. Але за цими словами пішли швидкі й конкретні кроки. Уряд запропонував список міністрів без жодної жінки. Були й накази щодо зовнішнього вигляду та поведінки в публічних місцях. Міністерство доброчесності встановило суворі правила хіджабу і порадило жінкам залишатися вдома, якщо таємно не мають важливої роботи. Часто обіцянки пом'якшити режим розбивалися об реальність. За протестами жінок слідували швидкі розгони, а багатьох активісток і журналісток змусили припинити роботу чи виїхати. Міжнародна спільнота відповіла стримано. Визнання і нормальні дипломатичні стосунки прив'язали до зміни політики щодо прав жінок, і поки що ці зміни не настали. Коли перші гучні заяви талібів про захист прав жінок стихли, почалася буденна реальність, яка швидко показала інше обличчя нової влади. З вересня дві тисячі двадцять першого року дівчат перестали пускати до середньої школи. Ті, хто закінчив шостий клас, залишилися вдома, хоча ще вчора збиралися зошити і мріяли стати лікарками чи вчительками. У грудні дві тисячі двадцять другого наступний крок – університети теж закрили двері перед жінками. А вже дві тисячі двадцять четвертого року таліби заборонили навіть навчання на курсах акушерок – єдиний шлях для багатьох дівчат отримати освіту бодай у цій сфері. Можливість здобути знання для більшості жінок просто зникла. Обмеження торкнулися і повсякденного життя. Жінкам заборонили виходити з дому без чоловічого супроводу, так званого махрама. Здавалося б, дрібниця – піти на ринок чи завітати в кав'ярню. Але саме ці дрібниці стали приводом для переслідувань. Історія тридцятивосьмирічної Діби показова, вона виховує сімох дітей сама, бо чоловік працює в Ірані. Жінку двічі арештовували. Одного разу за те, що вона орендувала швейну машинку у чоловіка, який не був родичем, іншого, коли зайшла до кав'ярні підзарядити телефон. Кожен випадок закінчувався в'язницею, приниженням і публічним покаранням. Не менш драматична доля двадцятидвохрічної Сахар. Вона захворіла, і єдиним, хто міг її відвести до лікарні, був двоюрідний брат. Саме ця поїздка обернулася арештом і допитами. Дівчину змусили зізнатися в стосунках, яких не існувало. Суд без адвоката присудив їй тридцять покарань, а брату сімдесят. Після цього їхня родина змушена була тікати з рідного села. Ще одна історія вісімнадцятирічної Каріми. У шістнадцять років вона просто поїхала з двоюрідним братом купити тканину для матері. За це її тримали у в'язниці два місяці, а на центральній площі міста прилюдно покарали.
Після звільнення їй прямо заявили: виїхати за кордон їй не дозволено, за нею стежать. Такі випадки не поодинокі. За кілька років після повернення талібів понад тисячу людей, зокрема понад дві сотні жінок, піддавали публічним покаранням. Більшість за так звані моральні злочини, відсутність махрама, розмову зі стороннім чоловіком, відвідування публічних місць. Усі ці покарання проводили відкрито на очах у натовпу. До цього додалися й нові заборони. Жінкам закрили доступ до роботи в міжнародних організаціях, заборонили відвідувати спортзали, парки, навіть салони краси. Торгівлю протизаплідними засобами назвали змовою Заходу і також заборонили. У підсумку понад тринадцять мільйонів афганських жінок і дівчат опинилися в стані гуманітарної кризи, залежні від допомоги ззовні. Коли таліби знову опинилися при владі, світ не поспішав визнавати їхній уряд. Жодна країна офіційно не оголосила: «Ми визнаємо Ісламський Емірат Афганістан». Так, кілька держав підтримують з ними контакти, утримують посольства в Кабулі, але це радше прагматичні відносини, ніж справжнє дипломатичне визнання. Західні країни одразу заявили: поки права жінок і дівчат грубо порушуються, шлях до офіційного визнання закритий. Така позиція стала для талібів серйозним ударом, адже без міжнародного визнання вони не мають доступу до світових фінансових інституцій і фактично залишаються ізольованими. Афганістан швидко занурився у гуманітарну кризу. Багато держав та організацій намагалися постачати продовольство і ліки, але через обмеження для жінок-співробітниць робота багатьох міжнародних НУО просто зупинилася. У дві тисячі двадцять третьому році ООН офіційно заявила, Афганістан став найбільш репресивною країною у світі для жінок і дівчат. І водночас ця держава опинилася серед найменш фінансованих гуманітарних операцій у світі. Допомоги катастрофічно не вистачає. На вулицях Кабула та інших міст можна було побачити величезні черги за гуманітарними пайками. Родини, які ще вчора жили звичайним життям, тепер стояли з дітьми у натовпі, щоб отримати трохи борошна чи рису. В країні різко зросла кількість внутрішньо переміщених осіб. Понад чотири мільйони людей втратили свої домівки. Ще понад два з половиною мільйона афганців утекли за кордон, переважно до Пакистану та Ірану. Світ бачить і розуміє, що Афганістан перетворився на точку нестабільності. В країні діють не лише таліби, а й інші радикальні угруповання, які намагаються використати хаос у власних цілях. Через це Захід боїться, що територія знову стане притулком для терористичних мереж, як це вже було наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих. Удар американського дрона по лідеру Аль-Каїди Айману Аз-Завахірі у дві тисячі двадцять другому році в самому центрі Кабула лише підтвердив ці побоювання. Що ж чекає Афганістан далі? Поки що перспективи виглядають похмуро. Таліби не демонструють готовності змінити політику, особливо щодо прав жінок. Міжнародна спільнота своєю чергою не готова робити поступки. Країна залишається відрізаною від світової економіки, залежною від гуманітарної допомоги. Для простих афганців це означає одне – майбутнє під владою заборон і виживання з дня в день.